Уявіть, що наш мозок – це комп'ютер, а думки – це програми. Деякі з цих програм застарілі і більше не потрібні, але ми продовжуємо їх запускати. Ми постійно перебираємо в голові старі спогади. У наших головах крутиться заїжджена пластинка думок про щастя, прокрастинацію, смуток, страхи, надії, мрії та бажання. У нас є цикли для всього цього. Ми постійно їх прокручуємо, і вони, в свою чергу, стають спусковим гачком для наших почуттів. Це відбувається настільки автоматично, що ми думаємо, ніби в нас немає вибору. Але це не так. Наші думки – це стежки в нашому мозку. Чим частіше ми по них ходимо, тим чіткішими вони стають. Або як річку. Постійні дощі з часом розмивають ґрунт, утворюючи глибоке русло. Якщо ж якась думка промайнула в нашій свідомості лише мить, то вона не має над нами такої влади. Візьміть одну думку «Я люблю себе». Повторюйте її знову і знову, з емоційною інтенсивністю. Пропустіть її через себе, і з часом ви прокладете в своїй свідомості глибоку колію, як річку, яка почне керувати вашими думками. Саме тому фокусування на одному циклі думок – це рішення. Лише одна думка «я люблю себе». Додайте до неї емоцій, інтенсивності. Адже це швидше, ніж що-небудь інше, допоможе вам пропустити це повідомлення через себе. Повторюйте це знову і знову, зосередьтеся на цьому і зробіть своєю істиною. Наша мета – створити колію глибшу за ту, що вже прокладена роками, ту, що викликає у вас виснажливі почуття. Деякі з таких установок ми отримали ще в дитинстві. Ось чому ця практика вимагає віддачі та зосередженості. Те, що ви створюєте, це нова колія, настільки глибока й могутня, що ваші думки автоматично рухатимуться нею. Звісно, це займе деякий час, щоб відчути справжню силу цього методу, але ви помітите неймовірні зміни. Очікуйте їх, і з часом їх буде все більше і більше. Одного разу ви вийдете на вулицю, осяяну сонячним світлом, і відчуєте себе чудово. Всесвіт відповідатиме вам взаємністю. Ви зупинитеся і зрозумієте, що це ваш природній стан. Чи можете уявити собі кращий спосіб життя? Часто я ловлю себе на думці, як же сильно люблю своє життя. Я відчуваю велику вдячність за своє життя. Ця думка тече так само природньо, як кришталева вода в джерелі. Я дивлюся на горизонт, як хмари пливуть над головою, думки змінюються. Я люблю себе, і посмішка стає все ширшою. Мої мрії, бажання, недоліки, сильні сторони – все це я. І я люблю себе.
Якщо ви зможете досягти цього стану хоча б на мить, це змінить вас, обіцяю. Сотні років тому один римський поет писав: «Я людина, і ніщо людське мені не чуже». Я вірю, що це правда. Отже, якщо любов до себе можлива для однієї людини, то вона можлива і для будь-кого іншого. Шлях може бути різним, але мета у всіх одна. Просто потрібно бути відкритим для любові до себе. Як тільки ми це зробимо, життя потурбується про наступні кроки, а нам залишиться лише спостерігати, як світ танцює навколо нас свій танець, і це справжнє диво. Одного разу молода жінка, яка була дуже успішна в бізнесі, вирішила звернутися за порадою до досвідченого монаха. Вона шукала спокою та внутрішньої гармонії, яких не могла знайти у своєму шаленому ритмі життя. Монах, вислухавши її, дав їй просту, але глибоку пораду: «Приймай все, що відбувається». Спочатку жінка не зрозуміла сенсу цих слів, адже весь її світ обертався навколо досягнень і матеріальних цінностей. Але з часом вона почала усвідомлювати, що її постійний пошук успіху був мотивований страхом невдачі та прагненням заслужити визнання оточуючих, дуже хотіла, щоб інші нею захоплювалися. Зрозумівши це, жінка почала змінювати своє життя, зосередившись на любові до себе. Справжнє щастя – це дбати про себе, знайти спокій і гармонію всередині себе. Коли ми любимо себе, світ відкривається нам, пропонуючи безліч можливостей у всіх сферах життя. Ми розуміємо, що минуле вже не змінити, але можемо витягнути з нього цінні уроки. І тоді майбутнє відкриває перед нами безмежні можливості. Задайте собі питання: якби я любив себе глибоко і щиро, що б я зробив? Це просте запитання спонукає нас до самопізнання та самовдосконалення. В ньому немає правильної чи неправильної відповіді. Це просто запрошення до пошуку істини. Відповідь допоможе нам знайти свій шлях і жити в гармонії з собою. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їною ПРО і надалі. Відкривайте в собі нові можливості. Ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим. Поширюйте добро, поділившись цим відео.